Співачка Катерина Бужинська в ексклюзивному інтерв'ю для Rostyslove Production про вісімнадцятирічну доньку, близня та стосунки з чоловіком-іноземцем. Цього року красуня святкує десятирічний ювілей з болгарським бізнесменом Дімітаром Стойчевим.
Що мій чоловік великий патріот України. І з дві тисячі чотирнадцятого року, як ми одружились, він завжди допомагає Україні, навіть вивчив українську мову і заспівав зі мною, до речі, у Світлани і, і, і Віталія Білоножків на мелодію двох сердець українською мовою пісню «Вічно кохати».
Два крила, білих два крила, хочу вічно кохати.
Народна артистка України також повідає, що зробив її чоловік потайки для З С У, і прокоментує запальні дуети з Михайлом Грицканом та чи ревнує її чоловік до колеги.
У нас з Михайлом дуже плідна творча співпраця. У нас вже вісім дуетних пісень.
Обіцяю тільки тебе любити.
Михайло Грицкан та Катерина Бужинська дають благодійні концерти «Воля» містами України. Наприкінці жовтня зірковий дует зірвав овації і в Палаці «Україна» в Києві.
Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Людям цікаво. Навіть люди щось вигадують, якісь плітки, а чи є роман, а чи нема. І приходять на концерти, дивляться, слухають, потім пишуть, хейтять. Тобто це енергія.
Бужинська також сьогодні пригадає і доленосну зустріч з композитором Юрієм Рибчинським, коли їй було всього п'ятнадцять років. Як Рибчинський повірив Бужинську та написав їй декілька хітів.
Бо це не жарти, кохання, це не гра. Любов зі смертю поруч, вона її сестра. Співаймо романсеро про славного тореро.
Деталі уже за хвилину. Аби підтримати мою роботу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production та включайте дзвінок. Михайла Грицкана та Катерину Бужинську ми заскочили на вечорі пам'яті Віталія Білоножка. Артисти не один рік товаришували і сьогодні вшанували пам'ять видатного співака.
Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я.
Білоножко – це є приклад, приклад е, співака, який любить дуже свою роботу. Молоді співаки мають брати з нього приклад, як любити свою роботу, як любити пісню, яку ти виконуєш.
Прославляти Україну нашою піснею та допомагати Зе Ес У. Така мета у творчого дуету Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. У співачки ми також поцікавилися, де зараз її майже повнолітня донька Олена від попередніх стосунків.
Їй вже майже вісімнадцять, вона живе своїм життям, вона знаходиться в Німеччині.
А от молодші діти Катерини та Дімітра проживають у Софії, в столиці Болгарії.
Молодшим дітям по вісім, вони пішли в другий клас, теж навчаються, ходять на гуртки.
А донечка не менше займається карате, співає, гімнастика, Дмитрик баскетбол, плавання. Маму бачить рідко, тому що ми з Михайлом майже кожен день на гастролях. Ми за цей рік дали більше ніж двісті концертів. І це концерти і за кордоном, і в Україні, багато благодійних концертів на користь З С У. Виступали багато разів в Харкові, виступали в Дніпрі, в бомбосховищі в Кременчузі, без світла в повній темряві виступали в Стрию. Виступаємо дуже часто в шпиталях, просто співаємо під гітару. Який настрій?
Настрій у хлопців бойовий. Е, вони вірять в нашу перемогу. І єдине, що просять, каже, ми хочемо не сумних, а веселих пісень. Пісень про кохання, пісень про життя, пісень про... І кажуть, що ви маєте жити повноцінним життям. Для того ми тут сидимо, щоб в Україні люди жили так, як потрібно, щоб вони знали, що ми обороняємо і ми б'ємось за нашу незалежність, за нашу е, волю і за нашу землю.
Нинішній чоловік Катерини Бужинської, болгарин Дімітрій, теж підтримує Україну. Співачка сьогодні вперше розкриває, що саме зробив болгарин, аби підтримати нашу країну у боротьбі з російським терористом.
Ви знаєте, коли почалась війна, по-перше, хочу сказати, що мій чоловік великий патріот України. І з дві тисячі чотирнадцятого року, як ми одружились, він завжди допомагає Україні. І на початку повномасштабного вторгнення він разом з урядом Болгарії передавали таємно паливо, тоді не можна було про це казати, в Україну. І він навіть вивчив українську мову і заспівав зі мною, до речі, у Світлани і, і, і Віталія Білоножків на мелодію двох сердець українською мовою пісню «Вічно кохати».
Нагадаю, свого другого чоловіка Катерина зустріла у віці тридцяти п'яти років. Він був на рік молодший за неї. Пара зіграла весілля двадцять третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Через два роки шлюбу, а саме двадцять сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого у подружжя народилися двійнята – Дмитро та Катерина. Виконавиця присвятила себе вихованню дітей, а чоловік їй допомагав. Щоправда, з появою двійнят старша донька артистки почала ревнувати маму до молодших брата та сестри. На цьому тлі в Дімітара та Олени почалися конфлікти. Тож артистка ухвалила рішення залишити доньку тоді в Україні у приватному ліцеї. Зараз же вона проживає в Німеччині. Про це артистка розповідала в програмі Ж В Л. Оленка була шокована. Вона казала: мамо, може ти їх повернеш до пологового будинку? Навіщо вони нам? На даний момент конфлікт вичерпано, зізнається артистка. Ми також поцікавилися, чи ревнує Дімітар Катерину до Михайла Грицкана, адже у них уже понад вісім спільних пісень та двісті проведених концертів.
Тому я йому дуже дякую за підтримку. І коли ми з Михайлом об'єдналися в цей тур, благодійний тур «Воля», він сказав: добре, молодці, двоє класних артистів, Бажаю вам успіхів, і ви дійсно несете українську культуру в світ.
З початком Великої війни Катерина припинила співати російською мовою, а свої хіти перекладає на державну.
Я переклала багато пісень і продовжую далі перекладати. Ну і я хочу сказати, що у нас з Михайлом дуже плідна творча співпраця. У нас вже вісім дуетних пісень. І за цей рік в мене шість сольних пісень. Тобто Михайло, мабуть, мене так надихнув на творчість. І людям подобаються дуети. Ми якраз стали першим таким дуетом, і після нас всі почали створювати дуети. І, до речі, соціальне опитування назвало нас в минулому році найкращим дуетом України. А, людям цікаво. А, навіть люди щось вигадують, якісь плітки, а чи є роман, а чи нема. І приходять на концерти, дивляться, слухають, потім пишуть, хейтять. Тобто це енергія, це класно і це цікаво.
Пригадує артистка нині і старт своєї кар'єри, коли в п'ятнадцять років її помітив композитор Юрій Рибчинський.
Юрій Рибчинський – це мій творчий хрещений батько, який мене побачив в п'ятнадцять років, коли я приїхала юною дівчинкою з Чернівців і перемогла на самому престижному міжнародному дитячому конкурсі. І він тоді мені сказав: дитино, збирайся, поїдеш на Слов'янський базар. А я кажу: Юрій Євгенович, пісні нема, сукні нема. Ну, він каже, в тебе є талант, в тебе є потужний голос, в тебе є а, емоція в голосі, хвилювання, оце, тобто тобі віриш, ти... Він повірив. І ми дійсно ми перемогли, ми привезли гран-прі, потім Зелена гора гран-прі, потім Сан-Ремо дві тисячі перший рік. І Юрій Рибчинський – це великий друг, я думаю, що завтра він буде у мене на концерті, я буду співати його пісню «Духмяна ніч», яку він написав в тандемі з Павлом Зібровим. «Україна – це ми», це вже неофіційний гімн України.
Чорне море, Донбас, полонина, ми єдина сім'я.
І, звичайно, Романсеро, яка підриває всіх, щоб танцювати.
Співаймо романсеро про славного тореро.
І наостанок ми запитали в артистки, як їй в сорок п'ять вдається так добре виглядати. Чи поділиться вона своїм секретом?
А секрет краси – любити людей, любити свою роботу, любити сцену, слідкувати за своїм життям. І, дівчатка, не їсти цукор і виключити хлібоборошну, хлібоборошні вироби. Оце мій секрет. Ну, звичайно, кохати, любити Україну і працювати.
А працювати Катерині та Михайлу доведеться ще багато. Попереду заплановані концерти як в Україні, так і за кордоном.
Я ра- Я хочу вам сказати, що м, як хтось рахує, що зараз концерти не на часі, то вони дуже помиляються, тому що ці концерти не для розваги, це концерти, щоб об'єд- об'єднати людей, дати віру, силу і в майбутнє, в завтрашній день. Тому е, наші хлопці, найкращі ж- е, доньки і сини, сьогодні боронять е, нашу гідність. І я думаю, що м, принаймні ця зима буде для нас переможна.
Ну, ми збираємо для них допомогу. Ми вже більше шести мільйонів гривень зібрали і продовжуємо. На кожному концерті майже ми проводимо аукціон і завжди допомагаємо. І от ми в Чернівецький військовий шпиталь, і дрони, і десятка Едельвейс, де мій рідний брат Олег служив. Ми постійно допомагаємо. Тобто це не просто концерти, це концерти підняти бойовий дух і допомогти нашим Збройним силам України.
На користь Збройним силам України.
За що і хочу подякувати Катерині та Михайлу і іншим артистам, які не лише підтримують моральний дух українців, а й долучаються до зборів та допомагають гривнею. Дякую, друзі, що додивилися. Залишіть ваші коментарі і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео.
Ця любов тепер вільний птах.